Всім привіт, ви на каналі Своїми руками. Значить, сьогодні з машинкою є деяка проблема, зараз будемо її вирішувати. А саме, за останній тиждень я долив е, майже півтори пляшки тормозної жидкості, е, тормозухи. Значить, кудись уходить тормозуха. Приблизно два тижні назад було зроблене повністю С Т О, значить, це повністю замінені всі колодки в круг, замінені задні тормозні циліндрики, замінені колодки, відповідно, відрегульовано, все виставлено, тормоза бомба, але, але, але кудись уходить тормозуха. Куди вона дівається, поки що непонятно, але є догадки. Все обдивився, все, по крайній мірі, сухе, лише в одному місці. Зараз все показую. Значить, постараюся відео максимально, щоб було е, інформативне, без лишніх слов і так далі. Дивимося. Е, тормозуха тут уходить, це понятно. Е, колеса всі сухі, все я перевірив. Зараз спробую камеру сюди максимально близько і показати. Дивіться, там, де йде трубка, трошки мокра, влажна, хоча доща зараз не було. Е, подивився, значить, а там на вакуумному усилителі трохи невеликі патьоки є. Зараз знімаємо е, оце обліцовку нашого жаба, оцю тряпку знімаємо е, і будемо міняти ремкомплект. Зараз покажу це все. Значить, все, що нам треба, ми е, зняли, відкрутили, звільнили доступ до нашого главного тормозного циліндра. Дивимося, там воно е, гайка на сімнадцять на шпильці, і там теж гайка на сімнадцять. Значить, ми їх будемо відкручувати самі останні. Саме перше, беремо головку на двадцять два. Показую, двадцять два. Надіваємо сюди. Надіваємо тріщотку і акуратно пробуємо зірвати. Зірвали, але повністю не відкручуємо. Потім готуємо якусь ємність для того, щоб зцідити нашу тормозуху. Зараз покажу. Значить, цю гайку ми зірвали. Досить таке гарне зусилля було. Ну, треба лук так при... прикластися, скажімо так. Відкрутили, вже воно помокрило, видно, що тормозуха пішла знизу. Два штопора є, два штопорні болти. Ось раз і ось два. Е, вони на дванадцять. Беремо тріщотку, теж їх відкручуємо. Коли ми їх викрутимо, потече у нас тормозуха, причому відразу потече. Тому ось підготував таку ємність, щоб її всю зловити. Далі, потім ми відкручуємо наші гайки на сімнадцять і віддвигаємо сюди тормозний циліндр.
Зараз відтягну його і покажу. Значить, відкрутив, а там ось така фігня, якась грязь і ржа. Зараз я вам спробую показати. Можна його по чуть-чуть сюди відгинати. Акуратно. Зараз. Ой, блядь. Дивіться. Бачите, шток ржавий в якійсь херні. І тут те саме. Та видно, що воно десь тут і уходило. Більш за все, що там повний вакуумний циліндр тормозухи. Зараз будемо дивитися, розбирати. Підмостили нашу ємність, будь-що, чи то пляшка, чи якась коробочка пластикова. Оп-оп-оп. Значить, тепер кладемо все в такій послідовності, щоб його потім не переплутати. І бажано сюди на краску, на лонжерони чи на телевізор його не класти, тому що воно роз'їсть фарбу. Воно це має на увазі тормозна жидкость. Так, добре, далі. Беремо будь-яку коробочку чи якусь поверхню, щоб воно все було чистеньке, і складаємо деталі в такій послідовності, в якій ми його розбираємо. Значить, оцей шток, він виходить в ту сторону. Його пхати треба в ту сторону, в цю сторону він не вийде. Для того, щоб він вийшов, відкручуємо штопорні ось болти, які ми зривали. Ага. Ще не так просто їх ще не докрутив. Так. Потекла наша тормозуха. Тут є ще одна пружинка, тому я і говорю, що кладемо все в такій послідовності, щоб потім не чухати за вухом і не гадати. Щось так воно якийсь люфт навіть є. Ну, може бути, добре. Відкручуємо зараз інший. Іншого показувати не буду, бо незручно однією рукою знімати. Відкручую і показую, як знімати оцей шток. Так. Ми все, значить, убрали, все підтерли трошки. Беремо легенько пальцем, нажимаємо тут. Бачите, воно уходить, уходить. А з цієї сторони я бачу, що поршеньок. Дивіться. Бачите, виходить. Ух, так, однією рукою незручно знімати і показувати, тому зараз я показав, як воно це все працює. Нажимаємо пальчиком, і он виходить наш поршеньок. Далі все в такій же самій послідовності і складаємо. Вже, ось уже бачимо ця причина. Дивіться, яка грязь. Це тільки що там пальцем провів.
Яка грязь. Ось і є причина тому, чому воно не працювало. Резинки, відповідно, стерті. Витягуємо далі все і дивимося, робимо аналіз і діагностику нашого внутрішнього дзеркала тормозного циліндра. Ось такий у нас ремкомплект, значить, там ми все протерли. Е, дивно, звісно, що в самому вакуумнику немає е, тормозухи. Ну, в будь-якому разі вона там підтікала, тому ремкомплект міняємо. Тепер дивимося, яка де резиночка. Вони всі похожі. Лише одна тут в самому началі відрізняється від усіх, всі інші одинакові. Зараз замінюємо це все обережно, ставимо назад і прокачуємо наші тормоза. Все встановили. Ну, в такій послідовності, в якій ми і знімали. Лишилося нам прокачати тепер тормоза. Надіюся, на цьому проблема наша вирішиться. Оці всі патьоки зараз попідтираю, щоб воно не роз'їдало резинки. Ну от і все. І так, повністю ми зібрали нашу машинку, прокачали тормоза, проїхались по подвір'ю, туди назад, вперед, назад, так покрутився трошки, хвилин п'ять. Долив омиваєчки, провірив рівень мастила, все у нас новеньке, все сухеньке. Дбайте, отже, за вашими автомобілями, вони досить довго вам будуть служити і будуть вас радувати. Ну, на цьому відео і завершую, в принципі, так, дійсно була проблема саме в тормозному, центральному тормозному циліндрі. Там манжети вже підносилися і вони пропускали. Тому ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім добра. Вдобавок до відео зараз їду додому. По місту накатав близько сто-сто десять кілометрів приблизно. Значить, сам тормозний, головний тормозний циліндр сухий, немає ніяких підтікань, повністю вся рідина гальмівна на місці. Значить, проблема була в ремкомплекті, в резиночках. Із усього, що хотілося би сказати, відмітити. Я не розумію, де вона витікала, того що до того, як я міняв, ну, у мене жидкость десь уходила. Але сам тормозний був сухий. Сухий-сухісінький. В вакуумному циліндрі не було, абсолютно не було рідини гальмівної. Куди вона уходила, я не знаю. Але днище автомобіля було засране, трохи було в тормозухи. Якщо у вас є догадки, куди воно могло уходити, вилітати, підкажіть, просто самому цікаво. Через, викидало через е, главний тормозний циліндр, але куди викидало? Чи в вакуум не викидало, там десь видавлювало її, я не знаю. В будь-якому разі це допомогло. Тормоза прокачав, три рази по кругу прокачував.
Ну, бомбезно. Стало вообще, машина зупиняється просто миттєво. Я чому дуже задоволений, тому в кого є проблема, знаєте, що самостійно можна буде замінити ремкомплект на головний тормозний циліндр і далі їздити радуватися життю. Тому якось так. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, є питання, задавайте питання. Всім мирного неба.